Лобзиковий станок продовжує працювати. Сьогодні відправляю чергове замовлення. Ось таких лелек, яких зробив трошки раніше. Ось так виглядають два чорних дракони беззубики. Так я їх запакував, щоб <clears throat> було неважко розпакувати і щоб вони були в належному стані. Ну і подеколи роблю ось таких білих драконів, їх замовляють в парі. Попросили малювати блакитні очі. Ну, малюю блакитні. Чесно кажучи, дивився колись давно першу частину цього мультфільму. <laughs> Добре, що підказують. Ну і я цим самим покращую роботу. Так, ну і продовжую розфарбовувати ось такі динозаврики, роблю 12 штук. Тут уже, бачите, пофарбовані. Буду тоді сверлити отвори. Так проходить процес фарбування. Маляркою все клею, тоді фарбую.